Друзі, всім привіт! Знаю, що просто ходити розмовляти не сильно цікаво дивитися. Ну, можливо, трошки пізніше попробуємо притягнути штатив і щось познімати, якщо дівчата дадуть. Ось. Вроді себе спокійно поводять, бо рої, які я попривозив, то пасічник казав, що нічого не селекціонував. Ну, так собі на пасіці там, що є, то тримає. Понятно, що відбирає кращі маточки спокійніші, щоб не було злих косючих. Ось, дівчатка всі працюють. Всі три матки, оці три роя, що в одному корпусі сидять, це все куплені рої з одної пасіки, матки між собою практично однакові. Всі сестри. Ось, схожі. Бджілка, ну, більш-менш спокійна. Самий перший рій куплений мій. Там вже маточка обліталася, в другому ройові треба буде маточку провірити десь на цьому тижні. Ну і вчорашній рій привезений. Теж якби то себе почуває хорошо. Понятно, що тут треба дати час маточці на те, щоб вона облетілася. Ось маточка красива, крупна. Тут не знаю, а може тут і маточка і плідна, тому що рій займає повний корпус. Ну, грубо говоря, 8 рамок, 9 даданівських, це желізобетонно є. Ось. Єдина проблема в тому, що зараз тільки підтримуючий взяток, так що трошки підкармлюю ройки, бо в них запасів корму маловато. Самий перший рій пійманий, там запасами корму, ну, більш краща ситуація. Чекаємо на липу. В землі вологи достатньо, так що я маю надію, що в цьому році липа все-таки щось дасть. І вже починаю задумуватися над тим, щоб їх вести на соняшника. Що робити? Розторопша цвете, але я на неї не поїду. Як то кажуть, вести нема що. Ось. Плюс мені треба, щоб маточки облетілися, а шансів на обліт в мене в селі набагато більше, ніж в тому селі, де вони будуть стояти. Бо там одна чи дві пасіки взагалі було, і то непонятно, чи вони ще лишилися. Ось. Бо говорив з одним із пасічників, то він казав, каже, побачимо, чи буде щось він з ними робити, тому що вже декілька років підряд тільки лише сахар купляє для того, щоб їх годувати, а там з взятками проблема. Та й погода була дуже паршива. Коли щось цвете, то вже зазвичай земля висохша така, що тріщини рука влазить. Звідки там волога може братися, щоб виділявся в достатній кількості нектар. Ну, будемо бачити. Якщо вийде ще хоча б з декілька роїв зловити, то буде сенс їх вивезти туди. Хай попрацюють, бо цього року фермер зробив сівозміну і найближчі поля, знову ж таки, там, де зазвичай я стою, всі засіяні соняшником.
Плюс фермер маленький, гербіцидів використовує і всяких добрив дуже мало. Тому, скажімо так, поля більш-менш чисті, не забруднені всякою хімією. Він не має таких можливостей, щоб кропити, щоб в нього ні одного бурянчика не було поміж рядками. Ось. Так що побачимо, що буде. Може, ще якісь рої вилетять, може, ще щось буде. І вже більше тижня, як привіз кусок ствола, там сидять дівчата. Активність зараз щось така невеличка, тут була більша активність, зараз так. Бджілки прилітає поменше. Не знаю, що сталося, але активність трошки приупала. Зароїлись, та ні, рій зароїться не може. Сидять вони тут уже місяць. Думаю, як їх виковиряти, тому що вони сидять в тій нижній частині, це 100%, що тут у верхній частині, не знаю. Один із варіантів: куплю оцей міні-оприскувач, ну, такий маленький на 2-3 літри. Ось. І ним попробую, як то кажуть, побризкати, коли розріжу ствол, щоб трошки, як то кажуть, присадити бджілку. Адже при попаданні води на крильця бджілка літає погано, вона присідає. Колись так пробував робити, використовував саме оприскувач, а не димар на пасіці. Досить непоганий варіант. Головне, як така от без фанатизму, ось, користуватися. Плюс в мене була дуже сильно кусюча сім'я, димаря не сильно боялася, а от оприскувача боялася хорошо. Ти так хорошенько, як тако от їх збриснув зверху, просто кришку знімаєш, по рамкам зверху пробризкуєш, і все, бджілка ховалася. Не така вже активна ставала. Ось, тому, як варіант, попробуємо, бо треба їх вже звідти доставати, вони ж там не будуть вічно сидіти. Понятно, що можна зробити типу борті, але це не то, мені треба вулик. Трошки пізніше, може, буде якесь свято. Я хоча б в теорії попробую щось пояснити. Можливо, деякі конструктивні елементи довиготовлю для даних вуликів, щоб теоретично показати і пояснити, що я хочу від даної системи, як я планую її використовувати. Ну і в мене деякі є практичні вже напрацювання, тому попробуємо це все тако співставити і вам розповісти, щоб було цікавіше. Показувати, як я працюю з сім'єю, ну, таких відео мільйони в інтернеті. Приходиш, дивишся. Я думаю, буде більш цікавіше, коли повністю буде система використовуватися, будемо показувати розвиток сімей від виходу з зимівлі до, знову ж таки, пускання сімей в зиму. Це буде найкращий, звісно, варіант, але, знову ж таки, як завжди, все починається посеред сезону. Тому Щось познімаємо, щось покажемо. Зараз саме головне, що дівчатка активно працюють, трошки різнотрав'я цвіте, з голоду не пропадуть. Ладно, йдемо працювати, бо роботи хватає.